Ну, це не зранку, це зночі сталося. І тільки я лягла в кровать, слышу так гучно, такий свист, який, знаєте, його не можна в житті забути. І я з кроваті підірвалася і вибіжала. Принцип двох стін то мене вперше врятувало. І тут же вибух, я його бачу, я його чую, він розриває вуха. Все всередині і починає га- палати. Получається, з мого вікна воно зліва зразу і палало, бо була пожежа. Було все бите, жодного вікна не вціліло, в- в- розірвало ту, ту занавіску вже в клочья. Ікони полетіли, ну все, все розлетілося, повний безлад. Ну повністю все. Ні, от що не було пожежі, то слава Богу. Пожежі не було.
Бігали по хаті, не знали, що робити.
Да.
Телефони поставляли,
Де й вибігли. А потім вже, коли можна було зайти, то взяли там речі. Все добре, слава Богу, що єдине, що да, всі живі, здорові, це, я думаю, саме найголовніше, що зараз може бути.
що всі живі.
А я думаю, що там, ну, житло, я думаю, що можна все відновити. Батьки тут спали, дивом вийшло, що нікого не зачепило. Ну, тобто.
Ну, потому що он летело ось в двері пробило. А ми ж лежали, то воно над нами пролетіло, получается. шістнадцять буде, все, второго ноября. Це нам кацапи подарок подарили який. Не знаємо, що робити, за що братися. Сразу вроді не видно було, що балкон горить. А потім я туди-сюди з своєї кімнати дивлюся, горить. І вже тушить було безполезно. З водою бігати. Він, воно це ж все пластик, воно ж швидко воспламеняється.
Дякуємо вам.
Живу поряд е, через один будинок від е, саме закладу. І коли серед ночі почувся дуже сильний вибух, що аж затремтіли в моєму будинку скло і двері, зателефонува- зателефонував сторож і сказав, що є ушкодження на території закладу. Прибула відразу, майже прибігла, ще навіть раніше, ніж М Ч С виїхала до будівлі.
Сусідній. І, як бачите, багато є ушкоджень, на жаль. Зовнішні це вікна, розліталася арматура, яка пробивала скло, і всередині теж є пошкодження стін, приміщення звуку.
Власне, сьогодні садочок мав працювати?
Так, звичайно, ну, слава Богу, що це, ну, це не добре, що воно, але слава Богу, що Господь відвів саме, що невчасно в робочий час, хоча в нас є укриття, але я думаю, це було б набагато більший стрес, коли б діти знаходилися в закладі.